І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, це Age of History 3. І давайте, а нехай гра мене здивує, випадковий сценарій і перша країна, яка нам випаде. О, що це? О, Галицька Волинь. У, а що це сценарій типу Київська Русь за Галицьку Волинь? Ха. Ну окей. Я ж з цією метою і зайшов, щоб гра мене здивувала, дала мені просто країну, а за ту, яка випаде, пограю. Окей, у нас, скоріш за все, є якесь формування. Я ображусь, якщо Карпатська імперія. Коротше, це просто, напевно, я третє місце по силі з самого початку. Ого. Теоретично я можу качнутися, якщо я вас всіх побудую. Але це буде неймовірно довго. Неймовірно довго. В нас нема економічного радника. Дохід від виробництва трохи збільшився, інновації, спадок і військовий радник оборони, бо хочу від оборони грати, і я витратив просто зараз всі гроші, ви знущаєтесь. Переваги. Військових нема нормальних, економічних нема, адміністративних нормальних нема. Окей, давайте поки що почилимо. У мене майже ліміт армії. Так, в нас однакова кількість і тих, і тих. Давайте трохи підвикличу. Припустимо, двох пікінерів і одного лучника. З наших сусідів в тебе 10 економіка, 8, 6, 17. З ким в нас найгірші відносини? З тобою найгірші. Тоді давайте погіршити. Тут в нас ліс, прекрасно. Якщо ми зможемо взяти бій в лісі. Дякую. Чудові новини, мені там трохи збільшили ліміт армії тимчасово. Ось мене ось ці тимчасові збільшення ліміта армії дратують, бо вони плутають з часом. Так давайте, поки в тебе нема союзника, я прям оголосити війну зроблю все вперед. Почекаю, вони мають зайти. Або ми зараз зайдемо сюди. О, вони на нас напали, тепер добиваємо. Ще один солдатик буває. Вітаю, ви самовбилися об мене. Я 21 місце по силі впав, ого. За що? Це все через війну. Але я їх повністю забираю. А ось тепер відпочинок в Львів всі. Блін, в них бібліотека десь була. Інша релігія, серйозно? Не кажіть, що у всіх зі мною різна релігія. Не легше тоді мені... Так, ви всі православні, а я... А, я... Ні. Тут всі різні. Нема такого, що всі однієї релігії. Так, то ти наступний, ти виглядаєш як наступний. Але в тебе вже союзники є. Пінськ досить далеко. Ні, не зараз. О, а тут хтось... Ти воюєш з вами двома. Ви можете бути виснаженими. А ну-ка, давайте зараз подивимось, як воно все закінчиться. Ага, цікаво. Їх тут досить багато. Ти повністю захопив. Якщо я на тебе піду, то ти підеш проти мене. Давайте спробуємо оголосити війну. Я зараз, можливо, програю. Але так як тут виснажені війська. А ну-ка.
Я встав в захист, а твій союзник не допомагає. А, нема. Ти не йдеш мені йому допомагати, так? Да, я тільки з вами двома воюю. Так тоді є сенс тебе пробіжатись добити. Сам мене. І відвалі потім на тебе піти, але я вже не встигну, і ти відновишся, поки я тут все захоплю. Плюс ще не забуваємо про те, що мені на ядра треба буде все ставити. Ой, а що таке? Тебе капітулювали? Як тебе шкода? Все. В Львів відновлюємось. Так, ще бонуси. Ой, дякую. А ти в технології мене тепер ще більше йде, хоча я цього і не хотів. Так, ядра я закинув. Типу 26 ліміт. Можна скористатись, поки мені пише 26 ліміт. До речі, в мене якось двоє лучників. Це щоб порівну було. Далі ще два лучника і два пікінера. Бо в них краще захист. Хоча мечник якось більш цікаво виглядає все. Ось тепер забив свій ліміт знову. Так, по-хорошому, в тебе союзник. Угу. Краще не йти, в тебе є також союзник. Ти вже відновився. Ти, альянс з Волинню. Я на тебе зможу напасти. Давайте зараз почекаємо. Підзбираю трохи грошей. Подивитись, спіймати момент, коли хтось з ким воює. Хтось з кимось. Ти виснажений, але в тебе союзник є. Ось це проблема. Знаєте, що я хочу? Давайте з усіма сусідами покращити відносини. Я не хочу несподіваних війн. Якщо війна, то я маю бути ініціатором. Якщо війна, я сам на вас нападу. Не хвилюйтесь. О, тут мені ліміт ще трохи додався, давай. Там мечник ще один. На п'яте місце мене скинули. Ого. Насправді кажучи, по перевагам можна було б взяти економічні гроші 150-200 і трохи забудувати ферми. Я можу робити ліс і можу робити ферми. Ліс всього 0,87, ферма 0,84, що то, що то копійки. Легше ще просто барвник, в барвник качнутись. Ну-ка, давайте ось так. Я 15 витрачаю, а отримую так було 0,2. А зараз після твоєї покращки отримую 0,5 отримав, 0,05 за 15. Це ти вже взагалі не покращений? А, і тебе нормально не покращити. Блін, тут проблема в тому, що нема унікальних будівель на барвник в мене. А якщо, припустимо, ось тут Івано-Франківськ, я забудую тебе, було 0,11, а потім після забудови я отримую 0,3. Це 0,19. Ну да, воно типу того коштує, особливо якщо я ще і підбудую економіку. Ось так. Тут 0,3, ще з однією економікою буде 0,34 прибуток. Якщо б у нас нормальні унікальні будівлі були, то треба спіймати момент, коли хтось з кимось воювати буде. Ні, серйозно, я б міг. Якщо вас трьох візьму, так в мене зараз на дві унікальні будівлі. Тут ще дві, з тобою дві унікальні будівлі. І з тобою ще мінімум дві. 7. Я міг би зараз 7 унікальних будівель побудувати. Я можу 5 зернових ферм побудувати. Якщо залізу сюди в переваги. Давай тут бонус. Купецьку раду.
Якщо я все одно на місці стою. Давайте ось так позирну, хто тут найбільша ефективність? Це ти? Тут, значить, ти економіка. О, 3,8 економіка. Ось дивіться, тут було 0,12 прибутку, а зараз за 71 монетку отримаю. Тепер 0,25, я отримав 0,13. Хоча той же храм дав би більше. Але знову ж це ще потенціал на економіку. Окей. Усі мої провінції тримайте зернові ферми. Ніхто з сусідів не воює ж. Є Київ поруч. Так, давайте перевіримо знову ж. Так, в тебе. В тебе союзник побита Волинь? А, блін. З образами треба обережніше, образи ще спадок забирають. Якщо там побита Волинь, твій союзник. По-перше, цікаво, наскільки вона побита. Якщо зможу тебе зараз дозахоплювати. З Києвом точно покращити відносини. А твій союзник навпаки той, хто переміг Волинь. А як я пропустив цю війну в тебе? Ого. Так, стоп. А, ви вдвох. Твої союзники, окей. Ти? Брест, він далеко. Ей, чому ти... Він мені прямо образу кинув. Так, з тобою треба буде обережно. Bells, bells, jingle bells. Нормально, прибуток хоча б до 4 підняв. Якщо б ще всім храми відбудував. <laughs> Ех, погана ідея. Ось храми вже всім будувати точно погана ідея. Я ще даю їм відновитись. На, занадто довго оголосити. Оголосити. Так, в мене ліс, ліс. Якщо я зараз побачу, що вони виходять. О, або я в них можу зайти. І вони підуть мене відбивати. Так, є. Я в захисті. Тепер йдемо на їх добивання. Прекрасно, тут з Волині також вийшли, самовбились об мене. Зараз ще раз самоб'ються. Самовб'ються. Головне зараз захопити. Є. Єй. Захопив. І в мене. Ха! Одразу гроші. Замість 4 я 2 почав заробляти. А знаєте чому? Тому що я отримав дослідження. В них тут. Ось тут бібліотека, тут бібліотека. Дві бібліотеки отримав. Та ви знущаєтесь. Деяких захоплювати просто собі в мінус. Чисто тому, що вони не розуміють. Да, тут боти не розуміють, що вони багато. Що дослідження це дорого. Ось боти тут не розуміють в цій грі, що дослідження це дорого. На. Ще дві ферми одразу побудую і відновлюємось. Да. Такий прибуток мене вб'є. Ну окей, зараз може вони стануть ядрами і стане більше грошей, але 1,88. Але зараз 89 ядра, 2, 2,3, це жах. Ну ви неадекватні, нащо ви так сильно забудовуєтесь? Так, якщо на тебе оголосити війну, це все ще нічого не помінялось? Тобі. Пінськ. Ти далеко, Пінськ. Так, ти, скоріше за все, отримаєш право проходу військ. В тебе ліміт армії 26, але знову ж. Давай, бібліотека, бібліотека. Тут на тебе дві бібліотеки. Я сильніша за тебе, в мене куди краща економіка. Але ти дві бібліотеки побудував в Пінськ. Так само, дві бібліотеки, в нього в Пінська дві бібліотеки. Він просто самогубець. Я можу спокійно їх рознести, але бажано хоча б 60 монеток тримати на рахунку. Але, блін, прикол в тому, що я їх захоплю, і в мене також буде багато бібліотек. Ще більше бібліотек стане. Скільки в мене? У мене 4 бібліотеки, враховуючи те, що я жодної не будував. І ще дві отримую. Ненавиджу вас. Давай з тобою одразу погіршити відносини. Знову ж, в них не буде сил, щоб мене зупинити. Що тут? Усюди рівнини неприємно. Почекати, щоб вони на мене вийшли. О, дві в це. Ну, Окей. Десь збоку зайти в них. Так, я почекаю тут 600, щоб ще качнути економіку трохи. Ну, блін, так, було б ідеально ще забудувати вас всіх по максимуму. О, ви мені образу кинули, прекрасно. Оголосити війну. Заходжу сюди, і вони зараз підуть в мене в наступ. Та. В сенсі. Я не витримав. Їх щось багато було. 26, звідки? А сусіда. Так, а як? У вас не має бути грошей на таку армію. Ей, ей, ні, ну ні. Прикол в тому, що, дивіться, я витрачаю на дослідження 2,85. Вони прям... Я серйозно зараз злився? Ой, я програв. Ой, який жах. Окей. Я повернувся в свій початковий кордон, як я розумію. У <laughs> мене прибуток 7. Я набрав економіки зараз. Ой, грошей. Що ж, найдорожче в нас зараз це ти, Івано-Франківськ. Так, забудовуємо. Далі. Не деревина, пшениця. Так, ти. Непогана економіка в тебе буде. І всі інші гроші в тебе. Також в економіку в тебе унікальна будівля є. Зараз ми отримуємо, дивіться, у нас був прибуток 7,76. І трохи почекаємо. Бачите, вже 8,76. Так, сусіди, а вже ж покращити відносини. Але, блін, їм дісталось провінції, які я забудував, і дуже хорошо забудував. Вже 9 прибуток. Як вам таке? Так, ліміт армії. Щоб мені забити ліміт армії, мені б 360 не збирати б. З питань інновацій радник натримай. Щомісячна спадщину. Або докачати забудовані провінції. Ось ти. Я тобі до кінця качну. Так, до кінця. Тебе також до кінця. Є ще третя провінція. Все, ти також до кінця по економіці, все. Грошей буде більше, мені треба. Ну так, 360 тисяч. Щоб забити себе армією, але кого я переможу такою армією? Ти тебе, якщо в тебе союзник. О, ви вдвох. А, ні, ти Белс. Не Джингл Белс, а ти? І тебе також союзник Белс. Напевно, він гарантує незалежність чи щось таке? Альянс? Да, він вас звільнив, і ви тепер з ним тусите за те, що він вас звільнив. Та ну. Економічний радник спав. Дайте мені нормального економічного радника, будь ласка. Ефективність, дохід. Та дохід, напевно. Так, кого я з вас двох хочу? Давайте так, я точно 10 лучників і... Давай, 5 пікінерів, 5 мечників. Все. 20-ка армії буде. Блін. Львів ще рівнини. Можна ось тут, в цьому лісу, побудувати полісад і оборону будувати від нього. Ти воюєш з вами двом... З кимось. А, з вами двома. Так, а в тебе союз тепер з Луцьком, в тебе альянс з Белзом. Давайте зараз подивимось, що буде. Белз? А, ти відбився, але ти виснажений. Белз. Погіршити стосунки зараз. Саме Белз. Саме Белз і захоп. Зараз довикликаю трохи. Лишилось. А що там? З ким ти теж ще воюєш, що ще не закінчив? Закінчив зараз. Почекай секунду. А з Кам'янцем Подільським. Окей. Не хочу пропускати можливість скористуватись можливістю їх виснаженістю. Оголосити війну. Оголосити.
Відійду сюди. Найму генерала. Все. Так. Може, ви самі зайдете в мене? Тут що? Тут ліс. Вперед. Опа, а якщо відступлю? О, все, 31. Блін, а вони мене вбили. Та блін, я думав. Я думав, вони зараз самовбиті. Я думав, вони втратили в війні дуже багато. Ну дивіться, я втратив тільки Львів. Це жахливо, що я втратив Львів. Але я втратив тільки Львів. Я ще живий. Ще живий з провінціями, які покращені. Оборона генералів або технічне обслуговування. Ой, насправді кажучи, технічне обслуговування непогано було б. Так, окей. 10 лучників, 5 вас і 5 вас. Людських ресурсів не вистачило. Ой, в тебе. Угу. Сам винен, переоцінив себе. Декілька війн прям підряд переміг. Через це чомусь вирішив, що я вже сильний. Так, окей. О, на мене ще напали. Я програв. Ви серйозно? Я якраз армію викликав. Ну да. Мене вони втрьох рознесли. Та ви сам винен. Давайте об'єктивно сам винен. Але в мене прибуток все ще досить великий. Ще людських ресурсів було б достатньо. Якось прям неприємно, чесно кажучи. Так, давайте. 5 лучників. Немає радника, не цікаво. Відсутність генерала, та тримайте якогось. Блін. Такі собі. І в мене досить багато грошей. Так, на. 5 мечників. Давайте фарбу ось тут. Провінцію з фарбою качну. Просто тому, що можу собі дозволити. Це ще столиця, через це тут підвищений темп зростання. Так, ще 5 лучників. <laughs> Ще раз чекаю 5 тисяч. Хтось з кимось воює. Сподіваюсь, ви програєте. Ти. Ти разом з Белсом програєте. Давайте зараз подивимось. Я ще не програв. Бустомер, хочу те, що ти досить сильно підзахоплений зараз. Може, я зможу тебе захопити? Белс. Не Jingle Bells, але Белс. Шкода, що я не повністю бачив все, що тут відбувається. Так ти. Ти воюєш з трьома країнами разом з Луцьком і незрозуміло, хто там перемагає. Але з тобою в мене погані відносини, якщо я тобі оголошу війну. Давайте, це наш останній, грубо кажучи, о, мене рознесли. Я тупий. Я тупий. Є, привітайте мене. Треба було почекати. Спочатку чекаємо закінчення війн, потім оголошуємо війну. Що 5 тисяч, та ну, щоб якісь війська давайте. О, є, і мене зараз захоплять. І Белс по ітогу програв. Та блін, краще було б, щоб я на тебе напав. А, і мене забрали одну хорошу провінцію, що жахливо. Але я ще живий, до речі, я ще живий. І 1,78 з цієї провінції отримую. На генерала якогось. Я б міг на тебе піти. В тебе ще є союзники? В тебе ще Белс союзник? Цікаво, хто швидше відновиться, я чи вони? Проблема просто ще в людських ресурсах. Давайте ризикну оголосити війну. Що вони підуть на мене? Давайте, в мене 8 тисяч. Тут питання їх людських ресурсів і... Блін. Ой. Ой, їх більше. Я дурний, я прям дурний. Давайте так, я в аох не грав вже декілька днів точно. Блін, тут ще усюди ліс. Спровокувати б їх. А ну-ка, зайти сюди.
Блін, я погано їх спровокував. Що, білий мир? Хі-хі. Здатись. Затвердити. Я їх маріонетка тепер. Який жах, який жах. Що я не робив? Це просто. Це тупа дія за тупою дією, просто підряд. Коротше, на цьому закінчимо. Ну, мені не звикати програвати в цій грі. У посиланні в описі ви зможете знайти мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, позалишайте на них рецензії. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх всіх до бажаного, це мене також підтримує. Найбільше ж мене підтримують спонсор. Спонсор, один спонсор, так. Нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!